Ось такий автомат ставити вже немає сенсу, китайці придумали набагато краще. Той же самий двохполюсний автомат, тільки тут функцій в десятки разів більше. Поки що наглядно вмикаю в розетку і покажу, як він працює. Засвічується дисплей, поки він там думає, тому що він на процесорі, він розумний, розкажу вам характеристики. Від 50 вольт до 320 вольт, підтримує максимум до 100 ампер, максимум до 32 кВт потужності. І тут є лічильник кіловат до мільйона. Тобто він кіловати не тільки рахує, а навіть може порахувати, скільки коштів витрачено за місяць. Далі він просить сконектити його з додатком. Тут є QR-код, конектити. Ось так воно буде виглядати. Прив'язуєте його до додатку, заходите і вже повноцінно можете ним користуватись. Штука дуже прикольна, я раніше навіть і не думав, що за 700 гривень можна купити настільки хороший пристрій. Так, зверху він у нас буде показувати вольтаж в мережі 231 вольт. Якщо зараз я вімкну електрочайника, то дивіться, в нас показує скільки ампер. Бачите, 8,5 ампера і потужність електрочайника 1,9 кВт. Суть цього автомата, щоб захищати ваші прилади від високої і низької напруги. Натискаємо кнопочку, переходимо в розширене меню. Тут вольтаж, ампери, потужність. Якщо, наприклад, вімкнути електрочайник, будемо бачити потужність. Далі рахує кіловати, рахує, скільки воно коштує, якщо ми поставимо правильні параметри. Так, і з самого низу показує нагрів процесора 32 градуса, дата, число, який день і так далі. Наступне меню, тут ми можемо виставити параметри високої напруги, низької напруги, скільки ампер і яка максимальна потужність. Я поставив максимум 240 вольт, мінімум 200 вольт, 20 ампер і 4 кВт. Можете поставити скільки хочете, все залежить від вашої потужності. Далі тут буде показано, скільки він нарахував вам кіловат і скільки воно вже коштує. І тут ведуться якісь графіки. Я не знаю, навіщо воно і що це таке. Хто знає, можете Петровичу розказати. Тут показує вольтаж 234 вольта. Що це таке? Уявлення не маю, хто знає, можете написати. І наступний пункт: можна вимкнути дисплей, щоб він вам не світив і не споживав енергію. Як і в звичайному автоматі, його можна вимкнути. Показую, вмикаю електрочайник, затискаємо кнопку, вимкнули. Затиснули кнопку, ввімкнули. Також віддалено ви можете вимикати і вмикати прилади з телефону. Всі показники, що знаходяться ось тут, ви можете бачити на телефоні. Будь-де, в будь-який час, також тут графіки високої, низької напруги, скільки нарахувало, воно вже вам грошей і так далі. Також тут ще можуть бути розклади, коли він буде вмикатися, вимикатися, це якщо треба, і може бути відлік часу, через скільки він вімкнеться або вимкнеться.
Далі заходимо от сюди, і тут графіки будуть будуватися також. Скільки там грошей, скільки що, який нагрів процесора, яка потужність була, які піки потужності, великі, низькі, малі, все ви, я думаю, собі розберетеся. Показую, як зробити, щоб використані кіловати вже одразу переводив в гроші. Ось тут, де прайс, натискаєте і виставляєте ціну 4,32 плюсиком, мінусом. Далі підтверджуєте, все, він знає. Дуже класна штука, то що тут є ПЗВ. Тобто, якщо у вас десь пральна машина раніше била током, то вже не буде, бо то, що в ньому вбудований ПЗВ. Ось тут також можете виставити значення. Останній пункт — це контроль витрати електроенергії. Ставите, наприклад, 200 кВт на місяць. Як тільки цю енергію буде спожито, він одразу вимкне електроенергію. Дуже крута штука, якщо ви з кимось ділитеся електроенергією. Скидати всі показники можна ось тут, скидати налаштування системи, скидати налаштування Wi-Fi, а ось тут дуже крута штука, де ми можемо розвернути дисплейчик, так як вам зручно. Дивіться, може бути ось так вгору, може бути вліво-вправо, а може бути по стандарту. Всі показники я скинув до нуля, а тепер подивимося, скільки буде коштувати закип'ятити 1 літр холодної води в електрочайнику. І дивіться, і пішло рахувати, і вже все показує. І тут також все показує. Заодно перевіримо показники в додатку і на самому пристрою. Так, і того, щоб закип'ятити 1 літр холодної води, у нас нарахувало 41 копійку і витратили ми 95 Вт. А що в нас тут показує? А тут також показує 41 копійку. <laughs> Уявляєте, наскільки все точно і чітко працює. Як працює захист від перенапруги? Зараз в мережі 231 вольт. Заходжу от сюди і умовно понижаю напругу, наприклад, 216. Дивіться, хопа. І одразу вимкнуло. В той же час вам приходить сповіщення, що ви вже бачили. Навіть якщо у вас телефон не активний, ви не бачите, вам прийде сповіщення, що у вас занадто висока напруга. В той же час ваші прилади будуть збережені і не згорять холодильник, як мені кажуть в основному жіночки, кажуть: Петрович, що зробити, як вберегти свій холодильник? Ось, будь ласка, поставили собі ось такий прилад і вберегли холодильника. Далі, зараз його також умовно підвищу напругу і покажу, як він вийде з цього режиму. Ставимо, що напруга, наприклад, у нас вже нормальна, 245 вольт. І через хвилину я запрограмував так, що через хвилину він ввімкнеться сам. Хвилина пройшла, напруга ввімкнулася, і ваш холодильник продовжує працювати далі. Я би вам рекомендував після ввідного автомата ставити одразу цей і не паритися. Все інформативно, все зрозуміло, навіть будете знати, чи є світло в квартирі.
В кого стоїть реле напруги Зубр, краще викинути той Зубр, тому що Зубр — це найгірше, що можуть продавати в Україні. Це просто найгірше реле. Ставите собі ось таке і не паритесь. І одразу дам відповідь диванним експертам, хто скаже, що він недовговічний. Ось дивіться, як в мене все тут зроблено. Ось цей в мене працює вже десь біля 2 років, без жодних нарікань. Цей працює більше, ніж півроку. Цей працює півроку. Ці такі більш два простенькі, цей вже такий інформативний. Тут вже показує в кольоровому режимі вати, кіловати, показує нагрів кабеля 35 градусів. Цей самий крутий, цей дуже інформативний. В цих всіх стільки немає, та як тут. Далі можете подивитися, АВР стоїть один, АВР стоїть вон другий. Далі стоїть ось такий стабілізатор у мене, бачите? 240 вольт на даний час в мережі лупить 240, а в мене стабілізує, чітко показує 230 вольт. Но споживання немає, тому що працюють сонячні панелі. Все чудово, дивіться, купа блоків, все Петрович тут собі організував, зробив класно, а ви кажете, диванні експерти, вчіться, поки Петрович є.